Доброго дня! Я рада новій зустрічі з вами на своїй кухні, на каналі Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні у нас суботній день, і таку нову тему, нову рубрику ми відкриваємо з вами. Швидкі е, приготування, швидкі супи, швидка, швидкі страви. Тобто, тому що час такий, що світло більше немає, ніж є. Їсточки сім'ї наші хочуть, і нам за цей короткий час потрібно приготувати, щоб страви було багато, щоб вона була дуже поживна і щоб вона була смачна. І при всьому цьому, щоб ми не, е, як сказати, не задіювали, не, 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 щоб не було задіяно у нас багато посуду, тому що мити його зараз немає води, немає гарячої води, по-різному в кожного буває. Тому ми сьогодні зваримо з вами такий суп, швидкий, смачний, поживний суп. І все це буде готуватись в одній каструльці, без сковорідок, без зайвого посуду. Що для цього супу нам потрібно? У мене є три картоплини. Вони одна здорова, дві менші. Якщо у вас більша кількість буде, у мене каструлька така на два з половиною літри. Якщо у вас більша, беріть, беріть всього більше. Дві перчинки в мене ще є з власного роду, морква одна і одна цибулинка. Це що нам потрібно буде олійка для обсмажування. Оце ця тушонка, яку ми готували разом з вами. Дуже смачна із рульки. Як ми готували рульки, потім у смальці протушковували, оце ця якраз для таких супів оця тушонка і підходить. Є склянка отакої дрібнесенької вермишельки павутинки. Із спецій, що я взяла чайну ложку солі, чайну ложку сушеного е, часнику і на кінчику чайної ложечки гіркого перцю. І спецій, оце все, що я е, взяла. І тепер нам цей суп готується дуже швидко, але він готується. Я хочу наголосити на цьому, щоб ми правильно говорили слова. В Росії чули, ви зварганили, состряпали, щось таке там якесь. А ми готуємо для своїх дорогих сімей, для дорогих нам людей ми готуємо швидко, але ми готуємо. Ставимо на газ. Ось так. Ставимо на газ каструльку. Це все готується. Півгодини суп ваш буде готовий. Ставимо, наливаємо сюди олійки, ну, грам п'ятдесят. Ось так. І нехай вона прогрівається, а ми з вами всі овочі нарізаємо, так як ми завжди нарізаємо, може трішечки дрібнішенько.
Перш за все нарізаємо цибульку, поки олійка нагрівається, а ми... Хто не любить цибулю зовсім, покришіть її так мілесенько, щоб її було зовсім не видно. Або, навпаки, такими здоровими шматками, щоб потім можна було витягти із каструльки шумовкою. Але цибулька обов'язкова, вона додасть і смаку, і поживності. Так, олійка підігрілась. Кидаємо цибулю. Просто у каструльку. Роздрібнюємо її тут, щоб вона не була комочками. Тепер прикручуємо трішечки газ, щоб у нас каструльку треба брати з товстим дном. А ще краще в казанку, але в мене такого казанка немає, то в мене буде вона в каструлі. Так, натираємо моркву на отаку крупну решіточку. Ще не встигла цибулька просмажитись. Бачите, наскільки це швидко? Цибулька не встигла просмажитись, а ми вже з вами морковку натерли. Раз так швидко, щоб у нас не було затримок, ми ріжемо дрібненько перчик. Лаврове листя і духмяний перець я не додаю, тому що тут вермишель, а мучні вироби вони не люблять. Не люблять вони лаврового листя і духмяного перцю. В одному випадку це тільки шурпа. Я вам показувала, як можна зберігати перчик. І показувала, як я зберігаю до зими, зберігаю морковку, щоб вона була свіжа, ніби тільки з грядки. І оце я морковку дістала тільки що з холодильника. Слухайте, вона така соковита, вона така смачна, наче тільки-тільки із городу. Так, ось цибулька просмажилась. Нам не треба, щоб вона була коричнева, нам треба, щоб вона була золотисто прозора. Додаємо моркву.
І теж просмажуємо декілька хвилиночок, щоб вона видала свій колір, і свій аромат, і свій смак. Самі тим часом нарізаємо картоплю. Картоплю нарізаємо на, на отакі зовсім, зовсім, зовсім дрібненькі шматочки. Такі кубики. Малесенькі, дрібнесенькі. Отакі, тому що ми теж будемо їх просмажувати. Я готую маленьку каструльку, тому що нас двоє. Якщо у вас більша сім'я, готуйте і не бійтеся, це дуже смачно. І навіть якщо ви не побачите цього рецепту, то самі експериментуйте. І я вам хочу сказати, що переживемо. Сьогодні Україна відзначає День пам'яті Голокосту. Три голодомори Україна пережила. І я вам повинна сказати, що переживемо і це. З Божою допомогою переживемо і це. Треба просто вірити Господу, надіятись на Нього, молитися. І самим робити ті діла, які угодні Йому. І віримо, і надіємося, що по Божій милості все-таки скоро скінчиться ця війна. Навіть не раді нас, а раді наших діток і внуків. Ось така дрібнесенька. Так, у нас якраз підсмажилася морковка, додаємо перчик. Теж буквально декілька хвилиночок. Все, додаємо картоплю. Частенько помішуємо, щоб у нас нічого не пригоріло і не пристало. Ось так. Ось так воно смажиться. Нам треба, щоб все добре просмажилося і стало, і картопля стала м'якішою. Це на невеличкому вогні, спеції ми не додаємо. Просто поки, поки що просто отак просмажуємо. Ось так. Тут аромат такий стоїть, так пахне. Так, картопля теж, вона так гарно вже з усіх сторін така прозора стала. Оце нам якраз той отакий колір і такий вигляд. Ой, а як же тільки пахне. Тепер ми додаємо сюди всі спеції.
Так, змішуємо ретельно все. Потім уже в кінці ми ще спробуємо, і чого нам буде нам не вистачати, ми додамо. Так, і тепер додаємо сюди нашу павутинку. І теж добре обсмажуємо. У мене на каналі є суп такий з павутинки. Теж я там показую, що його обсмажувати, він тоді не розкисає, і на другий день вона не робиться така, як каша. Цей супчик не робиться, і така вермишелька, вона не робиться, як каша. Ось дивіться, густенько. Ми повинні її отак всю гарно помішувати, щоб кожна вермишелинка ніби просмажилась і була пропитана жирком. Так, тепер ми сюди додаємо ось такий, дивіться, ми брали, робили тушонку з вами, дивіться, вона, бачите, вона така волокниста, наче волокно. Оце така тушоночка ми робили з вами. Подивіться на каналі, як у вас є змога зробити, будь ласка, зробіть. Це дуже смачно і дуже корисно для отаких саме ситуацій. Коли немає світла, коли холодильник не працює, а у вас є отака заготовка, ви навіть на хліб намазали чи в картоплю кинули. Отак, дві столові ложки такої тушонки буде достатньо. Теж змішуємо все, щоб вона розчинилася тут, розтала. Ось дивіться. Ось так, так виходить. Третя частина, от всього, що ми підсмажили, третя частина в нас вийшла. От. А тепер ми сюди додаємо, я додаю кип'ячену воду. Ви додавайте, яку хочете, але все рівно, щоб водичка була гаряча. Тому що якщо ви заллєте зовсім холодною водою, то картопля зробиться дубова. Ось так. Мене якраз розмішуємо. І це цієї кількості якраз вистачило на такий гарний, гарний супчик. Він ще ж в нас розвариться вермішелька. І дивіться, якого вже кольору гарного. Ось так. В кого є зелень, можете додати зелені. В кого зелені немає, він буде дуже смачний і так. Дивіться. Овочі є, вермишелька є, м'яско є. Що ще треба для того, щоб суп був смачний? Тепер накриваємо його кришечкою і залишаємо на самому невеличкому огні на десять хвилиночок. Так, прокипіло десять хвилин. Дивіться, в міру густий. Гляньте. Він більше не загусне. Може на одну, на одну там якусь граминочку. А це тому, що ми вермишельку просмажували. Ви подивіться, якого кольору.
Тут всього достатньо. І овочі, і м'яско є, і вермишелька є, і колір. І ми не вимазали ніякого посуду більше. Оце в нас єдина каструлька, яка задіяна. Готувався цей суп разом з приготуванням, з тим, що я чистила і складала, сорок хвилин. За сорок хвилин у нас такий смачний суп. Якщо у вас буде більша каструлька, це може бути година. Але все рівно це дуже швидко і дуже економно. Суп з м'ясом – це швидко. І на тому етапі, коли я, перед тим, як, після того, як я додала вермишельку, можна було додати столову ложку томатної пасти, хто хотів би, щоб колір був інший. І обсмажити все вже вермишельку і овочі з томатною пастою, а потім доливати води. Але я не захотіла. І тепер на цьому етапі, якщо у вас є зелень, то давайте зелень, петрушка, кріп, що у вас є. Я додавати не буду. Я потім кину декілька кілечок червоного перцю, чоловік мій любить. От і виключаю газ, через хвилиночку буду насипати. Так, супчик наш настоявся. Колір у нього, дивіться, який золотисто гарний. Дивіться, який він на густоту. Трішечки лапшичка, наша вермишелечка така. Вона зовсім, зовсім, зовсім отак набухла. Трішечки отак. І насипаємо тарілочку. Гарний супчик, гарна тарілочка. Хоч на дворі дощова погода. І не все добре в Україні. А ми повинні годувати свою сім'ю смачно, швидко. Ось так. Беремо зверху жовтенької, гарненької плівочки. Дивіться, досипаємо до супчику сюди. Додаємо, так як мій чоловік любить, червоненький перчик. От, подивіться, це просто шедевр. Смачний шедевр. Ось так, дівчатка. Готуйте, радуйте своїх ближніх. І з того мінімуму продуктів, які у вас є, щось придумуйте, щось вигадуйте. Хай вам всім буде добре, хай вам смакує, миру нам і перемоги. Не зробіть кам'яними свої серця. Давайте не будемо подібними до тих диких орків, а залишимося українцями добрими, щедрими, працьовитими, які вірять в Господа, тому що Україна – християнська країна.
Притягнули в Україну язичні оці свята, Хеллоуін, Івана Купала. Це язичество, це поклоніння бісам, це ворожба і гадання. І ми маємо те, що маємо, і не знаємо, звідки воно взялося. Християнство з цими святами нічого спільного не має. Будь ласка, бережіть свої серця, бережіть себе, свої сім'ї. Разом до перемоги. Хай Бог благословляє вас, і я благословляю вас. І я вірю, що ми ще зустрінемось з вами на моєму каналі «Кухня з кишені» і справи домашні. А з вами, як завжди, була я, Любов. Ось так.